Щось затверджували, а щось змінювали. У Рівному відбулася сесія міської ради. Вкотре основна увага на підтримку Збройних сил. Зокрема, виділили субвенцію для вісімнадцяти військових частин на майже одинадцять мільйонів гривень. Також передбачили кошти на подальшу закупівлю дронів, утримання укриттів, захист об'єктів критичної інфраструктури, а також фінансування програми підтримки захисників та захисниць. Загалом на потреби, пов'язані з військовим станом, заклали двадцять сім мільйонів гривень.
Це теж йдуть кошти субвенції по наших програмах. І те, що ми бачимо, що вони є сьогодні присутні, ми їх запросили, тому що вони хочуть бачити насправді, як відбувається голосування, як виділяються кошти, яка йде сама бюрократична, ну, ситуація. І зміни до програми також ми по дронах чому внесли, тому що, на жаль, зняли з виробництва Mavic три Т, і ми змінили цю програму, і також будемо вже ставити на закупівлю інших, інших Мавіків.
Передбачили кошти і на ремонт навчальних закладів та медичних установ. Їх у списку чимало. Втім, буде ще більше, адже також гроші заклали під розробку проєктно-кошторисної документації для ремонту решти проблемних закладів. Голосували й за додаткове фінансування для завершення облаштування муніципального коворкінгу. Гроші направили для адаптації приміщення під потреби людей з інвалідністю та закупівлі додаткових меблів і техніки.
Це приміщення було включено до першого і пілотного в Україні безбар'єрного маршруту, який зараз пролягає від військової адміністрації обласної, ЦНАПа по вулиці Симона Петлюри сюди до цього об'єкта.
За словами виконувача обов'язків міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, цей коворкінг важливий для розвитку міста, тому що в ньому зможуть проводити бізнес-події, наради, а також там буде ще один ЦНАП.
Всі люди будуть отримати те, що потрібно. Бізнес буде отримати потрібну локацію, потім люди з інвалідністю, які зможуть просто прийти. Ми зможемо проводити тут як і сесії, як і комісії, будь-які там бізнесові конгреси.
Усього депутати розглянули понад двісті питань. Валентина Захарчук, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.